Всім доброго вечора. До мене завітав Volkswagen B вісім Alltrack, повний привід, сто дев'яносто кінських сил на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі пробіг невеликий, двісті одинадцять, по-моєму, але власник баж-, побажання власника почистити завчасно, щоб автомобіль не приносив ніяких проблем в майбутньому з екологією. Автомобіль з Києва заїхав на вечірню с-, зміну з шістнадцяти нуль нуль до дев'яти вечора плюс-мінус. Е, що, нагадаю, що буде чиститись без демонтажу. Гаряча частина турбіни геометрія, холодна частина турбіни, бо вона зв'язана з, з другим клапаном Е Г Р. Е Г Р перший контур високого тиску і другий контур низького тиску з теплообмінником. Е, Випускний колектор, впускний колектор, е, теплообмінник радіаторного типу і клапана, камера згорання і сажевий фільтр від золи. Від сажі ні, тому що як такової сажі там немає, там більше всього зола. Е, На прохання почистити окремо сажевий фільтр. Власник звернувся на якусь техстанцію, йому сказали, у вас все окей, все добре. Зробили регенерацію, обнулили золу і на тому все і закінчилось. Але нагадаю, що після кожної регенерації відкладається масляна зола. Вона також відкладується від тиску в системі. Коли тиск в системі більше, ніж потрібно, масляні пари через систему вентиляції картерних газів шурують впускний колектор. Це все перегорає, дає більший, чорніший вихлоп сажі і знову попадає в сажевий фільтр. І по факту її там буде більше, аніж по комп'ютеру там п'ятдесят грамів. Її там буде всі вісімдесят. І ця зола нікуди не дівається з автомобіля. Я роблю чистку без демонтажу, повністю всередині автомобіль буде як новий. Дивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося на показники. Так, круїз двісті сімнадцять пробігу. Автомобіль після траси. О, так, прогрітий. Непогані показники, чотириста п'ятдесят дев'ять Змішаний цикл в мінусі, так, непогано. <clears throat> Але розповім, чого масляної золи один і один грам. Заїхав власник авто на чистку сажевого. Вони запропонували не чистити, сказали, все окей. Зробили регенерацію з тим, що воно щось там почиститься, але ж машина все ж таки проходить регенерацію сама по собі, то смисл той регенерації. Змінили масляну золу, от і все. Але нічого там не почистилось від золи. Це перше. Друге, тиск одинадцять, повинно бути один, два, три. Завжди. Так, і газ в пол на обертах. Дивимося, фіксуємо дані. сорок три. Повинно бути сімнадцять двадцять, десь в цих пределах. Завжди. Не тільки після чистки чи після регенерації, а завжди. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, іде процес чистки. Поглянемо, що викидує із системи. Даже не може спінитись чорне асфальт. Так, подивимося на стан <clears throat> золи, крупна, яка вона? Нормально. Має бути на пробігу двісті тисяч. І скажу, на сто дев'яносто сильному зовсім інакша екологія, зовсім інакша пропускна способність сажового фільтра. Все по-інакшому. На двісті сорок ще по-другому. Тому що сто дев'яносто сил мають проходити через більші соти сажового фільтра, а двісті сорок сильний е, Passat, е, то, цей Tiguan, там зовсім інакше. Інакша пропускна способність сажового. І зола буде тільки крупна. Так, промию сітку і буду робити фініш почистки.
Так, чистка завершена, прогріта машина. Можу давати газ в пол. На холостих зараз нуль. Тестую свою роботу, датчик диференційного тиску, е, якість палива, форсунки і все інше. Так, нуль, даю газ в пол дві з половиною. Десь приблизно сімнадцять, так повинно бути, тому що, зауважу, тут інакший сажевий фільтр, аніж на два і нуль сто п'ятдесят сил. На два і нуль тридцять п'ять ідеал, тут десь під двадцяточку, п'ятнадцять сімнадцять ідеал, тому що прохідність сажового фільтра інакша. На двісті сорок сил ще інакша прохідність. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, по комп'ютеру датчик несправний, чотири гектопаскалі, п'ять. На обертах даю газ в пол двадцять три двадцять. Ну, на обертах щось не дотягує. дев'ятнадцять, по факту менше. Є запасний датчик, новий власник привіз. Зараз під'єднаю його. Так, новий датчик. три, два показує. Ну, так повинно бути. один, два, три. Плюс-мінус. Даю газ в пол, на обертах перепровіряю. На обертах справно показує п'ятнадцять шістнадцять, як по манометру. Датчик справний, новий є новий. Так, зроблю не всі необхідні адаптації, зміню масляну золу і буде висновок по автомобілю. Начну з лямбда зонда. Зараз іде провірка на якість AdBlue.
Бачимо, маса сажі змінюється в мінус. Але дещо розповім про AdBlue. Зараз пройде адаптація і буде результат. Буде результат і буде інформація. Так, закінчилась провірка. Бачимо, результат не в нормі. Маса сажі змірена, все входить і входить вниз. Так, а тепер провіряємо. Так, датчик ще не під'єднаний. І бачимо, слишком низький ка пе де. Системи AdBlue. Що потрібно зробити? Це заправлятись AdBlue тільки в офіціалів. Все, що в заправках, не працює. Завжди буде ця помилка, завжди буде каталізатор NOx давати збой. Заправляємося AdBlue якісним і в офіціалів, і питань не буде. Тому що ремонт цього, цієї системи AdBlue надзвичайно дорогий. Так, і змінив масляну золу на нуль нуль дев'ять грамів. Бачимо тиск один два. Все окей. Зараз пройде регенерація і наново буде прораховуватись значення масляної золи і сажа ізмірена, розчитана. Е, після адаптацій завжди дивлюся, чи щось накидує. Даю газ в пол. Як було п'ятнадцять, зараз, за, зараз навіть тринадцять, так і є. чотирнадцять-п'ятнадцять. Форсунки працюють в ідеалі, двигун працює в ідеалі, диференційний датчик в ідеалі. Все працює. Пройдемо тест-драйв, да і все. І так, висновок по автомобілю. Все почищено в ідеал, все працює по автомобілю. Займаюсь не тільки чисткою, а й перевіркою системи екології. Даний автомобіль в ідеалі все працює. В контактах будуть мої контактні дані. І знаходжусь місто Київ, правий берег, номер телефону.
Будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня, не треба дзвонити в вісім ранку, пів восьмої, тому що це ще не робочий час. Гарантія на мою чистку сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Зараз зробимо ще тест-драйв. Так, просто так, щоб зафіксувати дані. А так я вже бачу, що автомобіль повністю працює в ідеалі. Отож, поїхали. Так, проїхались ми тест-драйв, зробили все. Зауваження тільки по якості палива. І все. Більше нічого я не бачу конкретного поганого по автомобілю. Заправлятися тільки якісним AdBlue і буде все добре. Тепер все, гарного вечора, всім до побачення.
Покажи.